Переглядали мої відео наші колеги. Це одна з компаній, які колись давно мені одному з перших на ферму продали електроквадроцикл. Відповідно, якраз Роман в цей період тут недалеко від нас був, я набрав. Є тест-драйви такі, я ти скидав, такі.
Да, да.
Та ти що?
У нього е, ціль така, що ти його можеш заживити, він на тепловід, тобто на токовіддачу дуже кріпкий.
Фари, там прожектора включили.
Тут же, звичайно, наворотів є і піпікалки, і повороти, і світло. То можна його використовувати, в тому числі і в підгортанні кормів. Сів, пробіг, підгорнув, і дуже класно воно все виходить.